Якщо навіть якщо вони будуть за Україну.
Ні, ми в двадцять другому році все це побачили, тобто яскравий приклад.
Угу.
А, що тут можна сказати? Це лише підтверджує те, що оптимальна стратегія для України насправді виглядала би в тому, щоб різко підняти свій організаційний рівень, тобто почати набагато краще розуміти свої інтереси, створити настільки конкурентний проект, який би почав як пилосос витягувати з пострадянського, не тільки з території Російської Федерації, де, до речі, проживають мільйони людей з українськими паспортами, тобто які є громадянами України, які в різний час виїхали туди і так далі, а взагалі з всього пострадянського простору. Е, успішна Україна, нова якби економічна модель, нова суспільно-політична модель, яка би стала як пилососом демографічна, яка би витягувала людський ресурс, це куди оптимальніший варіант, наприклад, навіть з точки зору інтересів України в довготривалій перспективі, ніж колапс і несподівані виклики соціальні масштабу такого, якого ми собі уявити не можемо, тобто прямо зараз. І з цього треба вибудовувати стратегію, тому що, наприклад, ми бачимо, що в нас величезний провал по демографії, і ми розуміємо, що єдиний, є тільки два великі джерела для поповнення демографії. Це українці, які виїхали в Європу, там і ну, далі по світі, там Сполучені Штати, Північну Америку, і українці, або люди, які так чи інакше співвідносяться з Україною, з пострадянського простору.
Угу.
Все, це тільки єдині два. Ніякі вихідці, там, я не знаю, з Конго, з Мозамбіку, з Бангладешу і так далі, не будуть їхати сюди. Тобто це, ну, якби економісти, аналітики показали, їм просто навіть невигідно їхати сюди, незрозуміло для чого. Тому що тут безпекове питання під якби величезним запитанням знаходиться, а економічні переваги, якби заробіток не настільки великі, знов-таки. Тому, тому знов-таки треба думати про те, як про майбутнє України, а демографія – це майбутнє України, і вибудовувати таку модель України, української держави, ставлення до людей, які тут живуть, яка дозволяє абсорбувати якомога більшу кількість людей. Бажано, щоб це були люди талановиті, творчі, креативні, які можуть щось створювати, або люди хоча б якби здорового віку, які можуть бути як робочою силою. Тобто це оптимальний варіант. В випадку з біженцями, тобто доведеться мати справу вже з тими, хто прийшов, а не відбирати, кого я хочу брати, а кого ні.